Добрий день, з вами команда G O, і сьогодні я хочу вам об'яснити техніку виконання гейнерського вінта. І так, що би я вам хотів сказати по цьому елементу. Перше, що ви маєте пам'ятати, що це перш за все гейнерський вінт. Тобто відхід, по суті, тут такий самий, як і в гейнері. Чим відрізняється, наприклад, гейнер від заднього сальта? В задньому сальті ви коли присідаєте, ви присідаєте більш-менш з рівною спиною, тобто не йде наклон корпуса. В гейнері ви коли присідаєте, ви наклоняєте корпус для того, щоб вийти вперед. Так само і в гейнерському вінті. І ось сам відхід. Ви стоїте. Швидкість присідання, з якою ви це робите, не має значення, головне, як ви встаєте, це теж важливо пам'ятати. Тобто можна присісти хоч тако, сидіти, не знаю, скільки хочете часу, але весь, весь інерція йде на рахунок того, як ви швидко встанете. Тобто ви присідаєте, наклоняєте свої груди вперед, і в той момент, коли ви піднімаєте плечі, йде толчок. Зараз я вам об'ясню ще саму техніку вінчання, як у задньому вінті. Ви, ви піднімаєте свої плечі наверх, згинаєте в лопатці, важливий момент, згинати руку в лопатці, не іменно в локті, бо якщо згинається локоть, нема крутки, йде, згинається лопатка, тоді йде швидкий вінт. І цією рукою давите в цю, в цю саму лопатку, тобто згинаєте і цією рукою додавлюєте. Ну, давите це до того моменту, поки ви не побачите землю. Якщо ви бачите землю, ви приземляєтесь. І все. Щоб робити гейнерський вінт, задній вінт у вас приблизно має бути десь отакий. І так, сама техніка вінта. Що я би хотів сказати? Не починайте вінт, поки не відштовхнетесь. Тобто, спочатку йде толчок, тоді вінт. Не думайте про те, щоб повернутися на самому предметі, з якого ви відтолкнетесь. Інакше, інакше ви розумієте, що ви там впадете, будете валятися як сосиска і так далі. Тепер я вам розкажу про таку штуку ще, як саме сальто і вінчення в ньому. Що би я хотів сказати? Е, ви маєте пам'ятати, що це гейнер, але тут іде щось трохи як з овербафу. Тобто ви маєте випригнути. Так як я говорив, спочатку ви пригуєте, тоді ви прогинаєте спину і починаєте повертати плечі. Важливий, дуже важливий момент, треба прогинати спину. Бо без прогину спині, ну як вам пояснити, вінта самого не буде. Тобто ви відходите, прогинаєте спину, а тоді сама техніка вінта йде така сама, як і в задньому. Ще одне, що я би хотів сказати, це приземлення. Завжди тримайте відкриті очі, щоб бачити, як ви приземляєтесь. Тобто не закривайте їх, не бійтесь, що ви впадете, щось зачепите. Якщо ви маєте відкриті очі, ви <laughs> контролюєте своє сальто. Так, зараз я продемонструю вам саме виконання.
І на закінчення назвемо основні помилки. Перше, не починайте свій вінт, поки не відтолкнетесь. Друге, прогинайте спину для того, щоб ішла крутка по сальто, типу як по бланшу чи по овербаху. Третє, не думайте дуже сильно про сальто і дуже сильно про вінт. Тобто, там якраз посередині, ви, ви стаєте і піднімаєте, типу, як зразу на вінт. Не думайте зразу про сальто або зразу про вінт. І останнє, не закривайте очі, бо вам буде дуже погано. Приступаємо до наступного виду.
І так, як ви побачили, це буде туторіал по гейнер триста шістдесят з турніка. Коротше, якщо ви хотіли навчитись гейнер триста шістдесят з турніка, я вам поясню, як його робити. Для початку ми навчимося робити простий ledge gainer. От, дивіться. Я думаю, ви його вмієте. Раз ви приступили для, до такого тяжкого елементу, який виконується так. Щоб правильно вміти ledge gainer, переходьте по цій ссылці на Ерікову сторінку і ви будете бачити, як робити його правильно. І так, як ви бачите на цьому відео, я роз'єднюю ноги і в останній точці я їх з'єднюю, щоб завінтитись. Це додає вам крутки і рівнішого вінта, якщо ви правильно заходите на ledge gainer. І так ми починаємо до наступного, до наступної фази, це в якій точці потрібно відпускати руки. Все, зупинили. І так, як ви бачите, при виконанні цього елементу руки потрібно відпускати в горизонтальному положенні і просто класти їх зразу на тіло і легенько їх закручувати себе плечима. Виконання гейнерського вінта з турніка ноги не потрібно з'єднати і робити його тільки з маху. Якщо ви будете його робити без маху і з'єднати ноги, він буде приблизно у вас так виглядати. Отак він у вас буде виглядати. Голову не потрібно закинувати, тому що якщо ви будете її закидувати, він, він сам буде вас зриватись. І ви будете просто зразу крутитись і падати. Голову потрібно або тримати рівно, так як я тримаю зараз, або до плеча прижати. І при приземленні ви просто будете бачити, куди ви приземляєтесь, і будете легко відкриватися. Якщо ви вже у вас є бажання вчитись його, то вчіться зразу правильно, і не, не по сто вісімдесят градусів, не по дев'яносто градусів, він у вас буде виходити якось каряво, коротше. Зразу пробуйте е, триста шістдесят, ну, на триста шістдесят градусів, і з часом він у вас буде виходити ліпше. Спочатку він у вас буде виходити трошки погано, бо то, що це буде непривично. І ще одне, е, ну, я вам рекомендую робити його з маху, вам буде легше висоту набрати. І, звичайно, вам буде легше крутитись, бо тому що е, з цього маху вас автоматично інерцію викидає вверх.
І так, якщо ви будете прислухатись до моїх порад по цьому туторіалі, я думаю, ви зможете його навчитись, ну, десь за тиждень, може за два. Це, це в кожного по-різному. І в подальшому ви будете крутити два, там три. Це вже залежить від вас, від ваших сил, від вашої наполегливості, де, до яких ви будете прикладати сили, там багато сил, коротше, і всяка така фігня. Це була команда G O по туторіалі Гейнер триста шістдесят і похідний елемент Гейнер триста шістдесят з турніка.